Як не сумно про це говорити, але знову ми проводжаємо наших хлопців за перемогою. Четверта хвиля мобілізації і перша група бійців поїхали на бойову підготовку, яка триватиме 1,5 місяці. А потім на них чекають важкі дні у протистоянні з ворогом. З тремтячими руками та сльозами на очах близькі та рідні проводжали своїх героїв біля військкомату. Напутніми словами підбадьорювали старші наставники та небайдужі люди.
Хочу пожелати нашим військовослужбовцям, щоб вони вертались не тільки живими, а й цілими. Все від всієї душі, тому що я надіємося, що ми переможемо.
Як ваш настрій, як налаштовані?
Чудово!
Перш за все, я хотів би, щоб всі повернулися живими, здоровими, з перемогою. Я для себе зробив висновок, що Фастівський військкомат спрацював на п'ятірку по відношенню до інших. Я їм побажав би, щоб в сім'ях була злагода, порозуміння, щоб вони повернулися до своїх батьків і дітей. Божої благодаті їм.
Багато питань цікавить наших фастівчан, адже це найболючіша та найважливіша тема на сьогодні. Тому нам вдалося поспілкуватися з військовим комісаром міста, який трішки нас заспокоїв і налаштував на бойовий дух.
Це четверта часткова мобілізація. Буде призвано, згідно плану, до 200 чоловік. Більшу увагу ми приділяємо патріотично налаштованих людей, які самі в добровільному порядку вирішили піти на військову службу.
А скільки взагалі вже було хлопців відправлено за час?
Ну, до 500 чоловік. Це з міста та з Фастівського району. Поранених до 30 чоловік на даний час. Три загиблих. Це з міста Фастов.